Вправа 73. Обчисли зручним способом. Ну що ж, стартуємо. Дивимося у першому завданні. Бачимо суму 4,45 плюс 5,89 плюс 25,55. Ну що ж, ми можемо виконувати додавання у будь-якому порядку, від цього сума у нас не зміниться. То я пропоную згрупувати 4,45 і 25,55. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, записуємо 4,45 додати 25,55. Так, а до суми потрібно додати 5,89. І це дорівнює. Ну що ж, 55 сотих і 4,45, 45 сотих і 55 сотих – це одиниця. Тут є ще 4, то буде 5, а 25 плюс 5 – це буде 30. То це в нас буде тоді сума в дужках 30 додати 5,89. Ну і разом це буде 35,89. Переходимо до другого завдання. 5,17 мінус 4,17 плюс 0,12. Ну що ж, дивіться, тут найпростіше як зробити: розкрити дужки, перед якими знак мінус. Треба поміняти знак всередині на протилежний. Або, думаємо логічно, якщо ми віднімаємо суму, то треба відняти і перше число, і треба відняти друге число. Отже, записуємо, що це дорівнює. Записуємо 5,17 відняти 4,17. Так, і відняти 0,12. Отже, ми розкрили дужки, або думали логічно. Давайте в першу чергу ми знайдемо різницю в дужках. Тоді 17 сотих мінус 17 сотих – це 0, а 4, 5 мінус 4 – це 1. Тобто це буде у нас одиниця відняти 0,12. І це дорівнює. Одиниця – це 100 сотих частин, а 100 сотих мінус 12 сотих – це буде 88 сотих. То ми записуємо, що різниця в нас дорівнює 0,88. Є. Переходимо до наступного завдання. Отже, в третьому завданні бачимо 9,871 тисячна плюс 4,513 тисячних мінус 2,513 тисячних. Ну що ж, якщо нам потрібно відняти дещо від суми і кожен з доданків більше, ніж те, що ми віднімаємо, то тоді можемо просто опустити ці дужки, перед ними немає ніякого знаку. Можна відняти 2,513 або від першого доданка, або від другого, ну або від їхньої суми.
То ми записуємо, що це дорівнює. Якщо ми заберемо дужки, опустимо, то це буде 9,871 тисячна додати 4,513 тисячних. Так, відняти 2,513 тисячних. І це дорівнює. В першу чергу ми знайдемо різницю ось цю в дужках, там легко відняти. То ми записуємо, що це буде дорівнювати 9,871 тисячна. Додати. Так. 513 тисячних мінус 513 тисячних це буде 0, а 4 мінус 2 це 2. То пишемо додати 2. І це дорівнює. Переносимо. Так, 9 плюс 2 це буде 11,871 тисячна. Є. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. 2,5, що множиться на 7,8, що множиться на 0,4. Ну що ж, будемо групувати 25 і 4 тисячних. Чому? 25, що множиться на 4, це буде 100. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, записуємо 2,5, що множиться на 0,4 і що множиться результат на 7,8. І це дорівнює. В першу чергу виконаємо перше множення в дужках. Отже, 25, що множиться на 4, це 100. Але дивіться, тут у нас є раз, два, три, 4 знаки після коми. То якщо ми запишемо 4 знаки після коми, треба ще поділити, забрати ці 4 знаки, то в нас запишеться так, 0,0. Отже, у нас було 100, і ми забрали кому раз, два, три, 4 знаки ліворуч. Ось наш результат множення. Помножити на 7,8 залишається. І це дорівнює. Нолики в кінці можна відкинути, то це буде 0,1, що множиться на 7,8. І це дорівнює. Переносимо. Якщо ми множимо на 0,1, треба перенести кому на два розряди ліворуч. Раз, два. То там допишеться ще один 0, то добуток у нас буде 0,78. Ще раз, кома у нас була тут, ми перенесли раз, два розряди ліворуч. Гаразд, знайшли ми добуток. Переходимо до п'ятого завдання. 4,2, що множиться на 5,4, плюс 5,4, що множиться на 4,8. Ну що ж, в цьому випадку ми можемо 5,4 винести за дужки, бо такий множник у нас повторюється. То ми записуємо, що це дорівнює 5,4, що множиться, а в дужках залишиться з першого доданка 4,2 Потім знак плюс додати, а з іншого 4,8. І це дорівнює 5,4, що множиться. Отже, 4 плюс 4 – це 8, а 2 десятих плюс 8 десятих – це 10 десятих або одиниця. 8 плюс 1 – це 9. Записуємо, що множиться на 9. І це дорівнює. Ну що ж, можемо перемножити в стовпчик, але можемо 5,4 записати як 5 плюс 4 десятих і помножити на 9. Ну що ж, записуємо тоді, отже, пишемо, це буде 5 плюс 0,4, і все це треба помножити на 9. Це дорівнює. Розкриваємо дужки, то тут буде у нас 5, що множиться на 9, додати 4 десятих, що множиться на 9. І це дорівнює. Переносимо. Так. 5, що множиться на 9, це буде 45. Додати. 4, що множиться на 9, це буде 36, але тут у нас є один знак після коми, то добуток у нас дорівнює 3,6. І це дорівнює. Ну що ж, сума у нас тоді буде 48,6. Є. Переходимо до шостого завдання. 7,43, що множиться на 9,2, мінус 5,43, що множиться на 9,2. Ну що ж, тут 9,2 можна винести за дужки. Бо повторюється такий множник, то ми записуємо, що це дорівнює 9,2, що множиться. Так, з першого виразу залишиться 7,43 у дужках. Потім бачимо знак мінус, пишемо мінус. А з другого виразу буде 5,43. Пишемо 5,43. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це 9,2, що множиться. Так, 43 сотих мінус 43 сотих – це 0, а 7 мінус 5 – це 2, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 9, що множиться на 2, це буде 18 цілих. А 2 десятих, що множиться на 2, це буде 4 десятих. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу з десятковими дробами зручним способом. На цьому вправу завершено.